Будь ласка, зверніть увагу на наш новий товар U S B Flash Kingston шістдесят чотири G B U S B три два Gen один DataTraveler Exodia, Black-Teal, Retail. Цей флеш-накопичувач має ємність шістдесят чотири гігабайти, що дозволяє вам зберігати та передавати великі обсяги даних з високою швидкістю. Завдяки інтерфейсу U S B три два Gen один, швидкість передачі даних досягає до десяти разів вищої пропускної здатності порівняно зі стандартними флеш-накопичувачами U S B два нуль. Це означає, що ви зможете передавати файли швидше та зручніше, ніж будь-коли раніше. DataTraveler Exodia має стильний дизайн у чорному та блакитному кольорі, що робить його не тільки функціональним, але і зовні привабливим. Цей флеш-накопичувач має компактний розмір, завдяки чому ви зможете носити його з собою скрізь. Він легкий та зручний у використанні, що дозволяє вам мати доступ до вашої інформації у будь-який момент часу. Купуючи цей товар в Торба, ви можете бути впевнені в його якості та надійності. Ми завжди пропонуємо оригінальні продукти від відомих виробників, щоб ви мали можливість насолодитись використанням високоякісної технології. Не втрачайте часу та забезпечте собі зручну та швидку передачу даних з U S B Flash Kingston шістдесят чотири G B U S B три два Gen один DataTraveler Exodia, Black-Teal, Retail. Замовляйте вже сьогодні та отримайте ідеальний спосіб для зберігання та передачі вашої важливої інформації.